Дітки, сьогодні ми поговоримо про водойми України. Водойма або водоймище – це природне або штучне заглиблення в земній поверхні, де збирається або затримується вода. Водойми поділяються на природні та штучні. Природні – це ті, які утворилися самостійно, без втручання людини. Це річки, джерела, озера і моря. Штучні – це ті, які створила сама людина. Водосховища, канали, ставки. Цінним і важливим багатством нашої держави є поверхневі і підземні води. Це річки та джерела. Джерела, які містять цілющу воду, багату та на різні солі, називають мінеральними. На території України виявлено багато джерел. Із джерела витікає струмок. В нього можуть впадати інші струмки. Води становиться більше, так утворюється річка. На землі є багато річок, у кожної своя назва. Течуть вони повз села та міста. А що ж таке річка? Річка – це постійний потік води, який тече в заглибленні. Річка має довжину понад 10 кілометрів, а ті, що коротші – це струмки. Річкова вода протікає по суходолу так швидко, що розчиняє в собі зовсім мало солей, тому, на відміну від океану, вона не стає гіркосолоною, а залишається прісною. Тільки така вода придатна для життя, приготування їжі та зрошування полів. Дніпро – найбільша в Україні річка. На Дніпрі побудовано гідроелектростанції. Дніпровський каскад гідроелектростанцій утворює водосховище. Київське, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське, Дніпровське і Каховське – це що в нас. Дніпро не лише головне джерело водних ресурсів, а й символ могутності, нездоланності української землі. Річки України живляться талими сніговими та дощовими водами. Це частина нашої природи, до якої ми повинні дбайливо ставитись і оберігати її, не забруднювати.